Фармадол. Забудь про головний біль.
Чим завжди Олена Квітка приємно радує, це тим, що вона як обіцяє з 7 ранку після першого включення, що вона обов'язково знову включиться в 10 годині ранку. Вона це робить, тим паче в неї такі гарні позитивні новини.
Ну так, друзі, у нас продовжується другий сніданок, тому нікуди не тікайте, приєднуйтеся до нас. І перед тим, як до нас приєднається третій співведучий, ми таки поспілкуємося з Оленою Квіткою. Вона сьогодні чергує і вона обіцяла нам поїхати в Ірпінь, бо там з'явився фактично будинок на колесах, або, можна сказати, такий мобільний пункт незламності на колесах.
Незламності, так.
Оленочко, тобі слово.
І про погоду не забудь також пом'янути. Вітаємо ще раз, Олена.
Колеги, ще раз доброго ранку. Дійсно почну з погоди. Ви знаєте, не дивлячись на те, що на Київ спустився туман, мені здається, що стало холодніше. Але тим не менш, сьогодні по всій території України обіцяли плюсову температуру. Вдень буде від 2 до 6 градусів тепла, до плюс 8 повітря прогріється на півдні країни. Власне, майже по всій території дощитиме. Ну а на сході та півночі сьогодні очікуємо мокрий сніг. Неля, як ти вже правильно сказала, ми зараз перед в'їздом в містечко Ірпінь, недалеко біля Романівського мосту. І саме тут у мене відбулося знайомство ось з цим симпатичним фургончиком. І фактично це дім на колесах. Уявіть, дім на колесах, який став пунктом незламності, і він курсує різними маршрутами. І, власне, всі явки та паролі від цього дому на колесах і пункту незламності знає мер Ірпіня Олександр Маркушин. Олександре, доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Ми вже тут трошки підмерзли, але я так розумію, що поки ви тут з нами, поки ми розмовляємо, він нікуди не поїде, тому що він робить зупинки, правильно?
Да, дійсно. Ну, в нас є в Ірпіні вже 8 стаціонарних пунктів незламності, і разом з єврейською діаспорою, міською радою Ірпіня ми відкриваємо ще один пункт незламності, який пересувний на колесах. В нас тут є чай, кава.
Давайте ми це покажемо. Я так розумію, що він курсує, але і стоїть, правильно?
Давайте.
Тобто ось зараз він буде стояти якусь...
Да, звичайно, в нього є графік, в нього є маршрут, і він по 3 години в різних місцях він зупиняється і надає людям ту послугу, яку вони хочуть, там інтернет, зв'язок. Ми зараз зайдемо і подивимося. А графік цього маршруту можна побачити на моєму телеграм-каналі. І люди вже знають і чекають його.
Ну, хто змерз сьогодні зранку, він стоїть біля Романівського мосту. Ходімо грітися і розкажемо, що ж в цій рукавичці є.
Доброго дня.
Тому що зранку тут вже було дуже багато бажаючих і зігрітися, і випити чаю.
Доброго дня.
Олександре, проводьте нам екскурсію.
Да. Ну, в нас є чай.
Що є?
Будь Можуть попити чай, є мікрохвильова пічка, є в нас інтернет в цьому автобусі, і люди можуть підключитися до Старлінка і або попрацювати, або подивитися новини. І, звичайно, зігрітися.
Я так розумію, що тут
Зарядити свої гаджети можуть так само, да, телефони, ноутбуки. І цей пересувний пункт у нас буде, от сьогодні він в трьох локаціях в Ірпіні курсує, і в нього є певний графік. І ми підписали меморандум на місяць. По тому графіку, який дала міська рада, вони будуть надавати цю послугу нашим містянам.
ми тут вже трошки потусувалися зрання, я поспілкувалася з волонтером Мейером, який сьогодні, власне, допомагає людям, які приходять сюди зігрітися. Він каже, що, в принципі, вони цей пункт незламності, він користується великою популярністю, забігають діти, просто подивитися, що тут, забігають літні жіночки, просто погомоніти. Тобто кожен тут знайде свою справу. От ви казали, що тут є зарядні павербанки, і зважаючи на те, що по 3 дня не було світла, в найгірші моменти це було дуже актуально.
Так? Да. Да, вон можна зарядитися.
Слухайте, а наскільки людей він розрахований? Чи це як українська маршрутка, скільки наб'ється?
Ну, звичайно, ми нікому не відмовимо. Він достатньо, чоловік 15 він може прийняти, але тут додатково ще ми ставимо столик на вулиці. Якщо треба зарядити телефони, комп'ютери, можна так само там зарядити. А почали саме з мікрорайону нашого Романівки. Ми сьогодні відкриваємо маршрут, бо цей район, він у нас теж бойовий, йому дуже-дуже сильно досталося, бо тут йшли запекли бої. Але Ірпінь вистояв, Романівка вистояла, і тепер це місто Герой Ірпінь.
Слухайте, тут от можна пригоститися печивом зі своїм бутербродиком, пустити сюди.
Звичайно, ще дамо і свій.
О, нічого собі, то ми ще на одне включення сюди завітаємо. Скажіть, такий фургончик незламності, він один зараз курсує і де саме? Я розумію, що це не тільки Ірпінь.
Да, він один курсує по нашому місту. У нас є певний графік. І графік, як я казав, що можна побачити на моєму телеграм-каналі. І люди, я впевнений, вже за декілька днів буде дуже великий попит, це щось нове. І з дітьми будуть приходити. І ви бачите, тут тепло, світло, є кава, чай, є печиво. І, звичайно, можна підзарядитися.
Казали, що принаймні місяця ініціатива триватиме, тобто після свят сюди можуть приходити люди.
Ми плануємо місяць, ми підписали меморандум з ними, але після місяця воно не завершується, ця робота, буде змінений, можливо, графік. Ми будемо дивитися, де більше потрібний, надовше зупиняти цей наш автобус, і де менше ставити. Де буде більший попит, там більше годин будемо, де менший попит буде, там менше годин будемо. Але і проїхатися на ньому так само наші містяни зможуть.
А, до речі, а переїхати з одного пункту, наприклад, в центр Ірпіня, можна? Не відмовите?
Коли буде пункт переїжджати, звичайно, ні, ми будемо дуже раді, що вони проїдуться.
Олександр, я вам дякую за таку класну ініціативу. Хочу зазначити, що уявіть, не ви йдете фактично до пункту незламності, а він їде до вас, де таке ще бачили. І що не менш важливо, мені здається, що люди сюди дійсно приходять поспілкуватися і підтримати одне одного в цей непростий час. І це, знаєте, надихає, власне, не здаватися і йти вперед. Колеги, ось такий, бачите, такий затишний куточок. І якби він їхав ще до Києва, я б залюбки на ньому прокатилася і до каналу. Колеги, я вже готова передавати вам слово, і, власне, це моє крайнє включення в цьому році. Я вже зустрінуся з нашими глядачами, з вами у 2023-му. І бажаю, щоб мрії усіх і одна мрія, яка є у нас сьогодні спільна, вона обов'язково здійснилася. Колеги.
Давайте ми поаплодуємо.
Дякуємо.
Улюблений сніданок з 1+1.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На 1+1 Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з 1+1 щодня з 7 ранку на 1+1 Україна.